Що звучить як теорія заговору, але насправді є правдою. У 2002 році кабельний технік на ім'я Марк Кляйн, який працював у компанії AT&T у Сан-Франциско, сидів за своїм робочим столом, коли отримав електронного листа від начальства, що з якоїсь невстановленої причини до нього прийде представник Агентства національної безпеки АНБ.
Artlist.io.
Він повинен був надати цьому техніку АНБ доступ до кабельної підстанції для виконання певної роботи.
Music licensing reimagined.
Технік зробив свою справу, і Марк пішов далі, нічого не підозрюючи. Через рік, у 2003-му, Марка перевели на цю кабельну підстанцію і випадково призначили спостерігати за інтернет-кімнатою. Це була кімната, де закінчувалися всі оптоволоконні океанські кабелі, які передавали інтернет-трафік країни. Розглядаючи інженерні креслення, він зрозумів, що на схемах зображено таємну кімнату. Що ще важливіше, на планах були шафи, заповнені волоконно-оптичними розглажувачами, які відходили від кожного кабелю і потрапляли в таємну кімнату.
Artlist.io.
І що ще більш дивно, ні він, ні будь-хто з його команди не мав доступу до таємної кімнати. У ході розслідування він виявив, що представник АНБ, якого він супроводжував минулого року, працював над встановленням цієї системи, яка надсилала копію всього інтернет-трафіку, що проходив через підстанцію, прямо до АНБ.
Music licensing reimagined.
Іншими словами, він мав докази того, що федеральний уряд мав можливість перехоплювати весь інтернет-трафік в країні. Я маю на увазі весь трафік. Кожен електронний лист, миттєве повідомлення, електронний продаж, медичні або кримінальні записи, дослідницькі бази даних. Все повний необмежений доступ.
Artlist.io.
Як і будь-яка розсудлива людина, він був вкрай стурбований цим відкриттям. Він звернувся до свого вищого керівництва, але йому було сказано просто тримати це в таємниці. Після виходу на пенсію у 2004 році він зв'язався з групою під назвою Electronic Frontier Foundation і, по суті, підняв шум.
Music licensing reimagined.
Він дав інтерв'ю і передав усі свої докази журналістам. Я дивився одне з таких інтерв'ю у 2006 році, звідки я і дізнався про цю історію. Пам'ятаю, я подумав, що це так очевидно, коли він пояснив це. Чому б АНБ не перехоплювати інтернет-трафік в епоху війни з тероризмом? Я дивився фільм «Ворог держави», але нічого не сталося, ніхто з тих, з ким я говорив, не вірив у це. І історія Марка Кляйна врешті-решт, здавалось, просто зникла.
Artlist.io.
Через 7 років, у 2013 році, Едвард Сноуден оприлюднив документи, які, по суті, підтверджували все і навіть більше. Але й досі всі дивляться на мене як на божевільного, коли я кажу, що знав про це ще в 2006 році.
Бункер Грінб'єр. Люди люблять змови про величезні підземні комплекси, побудовані для багатих і знаменитих, щоб пережити ядерні вибухи.
Music licensing reimagined.
Згадайте аеропорт Денвера. І це саме те, чим є Грінб'єр. Бункер був побудований під курортом Грінб'єр для втечі конгресменів і тримався в таємниці протягом 30 років, хоча люди підозрювали, навіщо місто з населенням 3000 осіб, злітна смуга завдовжки 7000 футів. Весь час, поки вона функціонувала, за кожним конгресменом було закріплено койку.
Artlist.io.
Сьогодні туди проводять екскурсії, і я впевнений, що ми почуємо про наступний бункер, коли він буде списаний. Операція «Білосніжка». В основному протягом 70 років церква саєнтології була стурбована всією поганою пресою, що оточувала їх, і всім іншим негативом про них, який тільки можна було випустити.
Artlist.io.
Тому вони використовували величезну кількість контактів, які мали в різних урядових установах США, щоб знищити всю негативну інформацію про церкву саєнтології та Л.
Music licensing reimagined.
Рона Хаббарда. Божевілля полягає в тому, що вони досягли успіху з більшою частиною плану до того, як їх спіймали. У 70-х роках про саєнтологію була величезна кількість негативної інформації, можливо, достатньо, щоб знищити церкву. Але вона ніколи не побачить світ, тому що вони використали свій величезний вплив, щоб знищити її. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!
Artlist.io.